А сьогодні Служба безпеки України викрила вчительку з Львівщини, яка підтримувала російську армію. Жінка працює вчителькою молодших класів у Стрийському районі, і в нас є коментар і відео від Служби безпеки України.
За матеріалами Служби безпеки підозру отримали мешканці Львівщини, які публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі. Оперативники Львівщини встановили, що зловмисниками є двоє жителів регіону, які в забороненій соцмережі «Однокласники» поширювали антиукраїнські заклики та прославляли армію окупантів. Також фігуранти публічно пропагували наративи загарбницької політики Кремля та дискредитували Збройні сили України. Однією з таких зловмисниць виявилася діюча працівниця закладу освіти, що на Стрийщині. Обом зловмисникам вже повідомлено про підозри згідно Кримінального кодексу України за статтею 436 прим. 2. А саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників. Станом на зараз тривають слідчі дії.
2 роки війни. Стрийщина, вчителька початкових класів, яка досі користується російськими однокласниками, ну і співпрацює із російськими спецслужбами.